Сталін не планував помирати ні п'ятого березня п'ятдесят третього, ні через рік, ні навіть через десять років. Всі розмови про пошук наступника, які він починав в п'ятдесятих, були методом виявлення чергового зрадника у все вужчому колі послідовників. А для себе у вождя пролетаріату були інші великі плани. Йому б іще п'ять років, і великий терор тридцятих міг би здатися банальною репетицією перед кривавою виставою. А страшну Другу світову війну замінила б остання, третя. З істориком Юрієм Шаповалом ми говоримо про феномен пізнього сталінізму.
Весь концепт тієї влади, яку Сталін уособлював, це був концепт світової революції. Коли закінчилась війна, тоді в радянській армії було дванадцять мільйонів людей. дванадцять мільйонів – це колосальна цифра. Було зрозуміло, що вони цих претензій на світове панування у світі вони не полишать.
Коли жахлива Друга світова закінчилася і переможці розділили Європу, Сталін одразу почав готувати С Р С Р до нових війн. Перша з них проти так званого внутрішнього ворога, тобто власних народів. Серед них непокірні українці і, не повірите, знову євреї. Мало хто знає, по-своєму вирішувати єврейське питання в С Р С Р Сталін почав майже одночасно з Гітлером, ще наприкінці тридцятих.
Я просто уявити не можу, що в нього було в голові, коли воно таким чином е, вчиняв.
Після війни в тисяча дев'ятсот сорок сьомому, поки бійців УПА та їхні родини вивозили товарними вагонами в Сибір і Казахстан, радянські євреї пакували валізи. Теж готувалися до неминучої депортації. Про цей план Сталіна відомо мало. Нібито він складався з кількох пунктів. Перший, традиційний, знову змова. Все почалося з гучних судових процесів. Один з них над так званими лікарями-шкідниками. Групу з дев'яти найдосвідченіших лікарів-євреїв звинуватили в навмисному доведенні до смерті Андрія Жданова і ще кількох партійних вождів. Підступні шпигуни і вбивці під маскою професорів-лікарів, писала в січні п'ятдесят третього газета «Правда». Арештованих лікарів катували, вибиваючи зізнання. У вироках мала бути співпраця з Ізраїлем та С Ш А. Швидкий публічний суд і розстріли на фоні роздмуханої в пресі юдофобії мали спричинити хвилю єврейських погромів. І вже порятунком від цього всього самосуду мали стати масові депортації. Усіх радянських євреїв з європейської частини С Р С Р мали перевести на Далекий Схід. Тут ще наприкінці двадцятих створили так звану Єврейську автономну область. Вагони вже чекали на станціях. Внутрішня війна велася паралельно з підготовкою до останньої битви, де Кремль мав повністю перемогти світовий капіталізм. Історик з Німеччини Олександр Гогун готує книгу про цей апокаліптичний план Сталіна.
Он видел Третью мировую войну в два этапа.
Він бачив Третю світову у два етапи. Перший крок – бліцкриг на Євразію, захоплення Західної Європи і Південної Азії.
Первый шаг – это красный блицкриг на территории Евразии, захват Западной Европы и э, Южной Азии, причем э, свою роль должны были сыграть войска Мао.
Причому свою роль мали зіграти війська Мао на території Індокитаю. Це мала бути війна не на життя, а на смерть, страшніша, ніж Друга світова. Апокаліпсис приблизно такий, яким ми його знаємо з Біблії.
Апокалипсис примерно такой, как мы его знаем из Библии.
У військових архівах колишніх країн-членів Варшавського блоку історик знайшов спогади генералів. Як поляки, так і угорці з чехами згадують про знакову зустріч в Кремлі в січні п'ятдесят першого. Там Сталін оприлюднив плани підготовки до Великої війни.
Есть воспоминания одного из польских генералов, который говорил, что должны были пройти
Є спогади одного з польських генералів про те, що сили війська польського мали пройти до Ютландії, захопити Данію. Сталін сказав, що вони мають три-чотири роки на підготовку до Великої війни.
силы войска польского до Ютландии, захватить Данию.
Учасники роз'їхалися по домівках і почали перетворювати свої країни фактично в казарми поруч із військовими заводами.
Обеспечить разъехались по домам и начали превращать свои страны фактически в казармы рядом с военными заводами.
Це останній публічний виступ Сталіна. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому на дев'ятнадцятому з'їзді ка пе ер ес він прямо називає нові комуністичні режими ударними бригадами.
Теперь, когда от Китая и Кореи до Чехословакии и Венгрии появились новые ударные бригады в лице народно-демократических стран, теперь нашей партии легче стало бороться. Да, и работа пошла веселее.
У лютому п'ятдесят третього Рада міністрів ес ер ес ер видає страшний за своєю абсурдністю документ. В найкоротші терміни налагодити виробництво десяти тисяч нових реактивних бомбардувальників. Вже за рік всі ці літаки мають перетнути західні кордони ес ер ес ер. Але першого березня п'ятдесят третього Сталіна розбиває інсульт. Він проживе ще чотири дні, та плани Третьої світової вже зникли в недосяжних архівах. Плани депортації радянських євреїв сховали також, як і десятки дрібніших планів. Наприклад, повне виселення населення Закарпаття. Утім, уже в двадцять першому столітті всі ці химерні задуми, здається, дістали з архівів і поклали на кремлівський стіл. Щоб новий російський диктатор знову уявив себе володарем Всесвіту. Станіслав Ясинський, Т С Н Тиждень, Марафон, Єдині новини.